Доброго дня. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради, запобігання корупції. Сьогодні ми в складі на засідання комісії прибуло два члени комісії, це Шамота Любов Миколаївна і Козлівська Алла Іванівна. Комісія правоможна приймати рішення, тому хто за те, щоб розпочати засідання комісії, прошу голосувати. Так. Порядок денний сьогодні виноситься на, на обговорення такі питання про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік, доповідач Потапович Тетяна Анатоліївна, начальник фінансового відділу. Друге питання про укладення контракту на новий строк з начальником комунального підприємства благоустрою Бишівської сільської ради Київської області, доповідає Потапович Тетяна Анатоліївна. І третє питання про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року номер дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Потапович Тетяна Анатоліївна. Ці три питання виносяться на сьогодні на засідання комісії. Хто за даний порядок денний, затвердити, прошу підняти голосування голосування. Перше питання слухаємо. Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Щодо внесення змін до програми благоустрою, пропонується внести зміни в частині збільшення кошторисних призначень коштів самих на придбання щебеневої суміші в сумі дев'яносто шість тисяч. Оце такі зміни.
Так, хто за те, щоб дане питання, зміни до програми благоустрою винесені були на засідання сесії, прошу проголосувати. Голосно, дякую. По другому питанню, Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Ну, у зв'язку з тим, що у нас закінчується чотирнадцятого нуль дев'ятого термін контракту від п'ятнадцятого нуль дев'ятого, розглянувши заяву директора комунального підприємства «Благоустрій» Сніжка Олександра Вікторовича щодо укладення контракту на новий термін, прошу підтримати та винести на розгляд сесії заключення контракту. Контракт, вам проект рішення був наданий, контракт також наданий.
Угу.
Він, ну, таким ж самим, як і попередній, також на три роки. Прошу підтримати за основу.
Угу. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. І третє питання про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Пропонується внести зміни до бюджету Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме збільшити доходну та видаткову частину в сумі шістсот двадцять дев'ять тисяч двісті шістдесят сім гривень. А саме, що стосується доходної частини, збільшити за рахунок субвенції, яка надійшла з обласного бюджету, це За рахунок перевиконання збільшити доходну частину тисяч сто сімнадцять. І збільшити видаткову частину, в тому числі по напрямках. Знову ж таки, на підтримку фахівців по супроводу ветеранів триста сім тисяч сто п'ятдесят, направити кошти на програму благоустрою в розмірі дев'яносто шість тисяч. На, по галузі освіти збільшити на оплату праці у сумі дев'яносто шість тисяч сто сімнадцять на заробітну плату. Також направити кошти в сумі сто двадцять п'ять тисяч по програмі Збройних сил України на довіз мобілізованих та збільшити по будинку культури. І в зв'язку з тим, що надійшов лист від Харківського бюро про перелік виділення коштів для надання субвенцій на облаштування роботи сумі сто тисяч, питання тридцять шість тисяч залишається на поточних видатках і шістдесят чотири на капітальні видатки. Це вся інформація.
Так, інформація закінчена. Хто за те, щоб дане питання винести на обговорення сесії, засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
Питання вичерпано. Дякую всім присутнім.